Позаду мене знаходиться легендарне місце. Хоча воно відкрилося півтори місяці назад, але вже стало для багатьох рівнян улюбленим. Тут подають крафтовий алкоголь, тобто пиво без смаку пива, різні лимонади, хот-доги, бургери тощо. Також тут поруч є Хогвартс. Я не думаю, що вони конкурують, бо це один формат, там інший формат. Але ходімо перевіряти, і я думаю, що ми зараз наїмося от просто отак от, від душі. Погнали! Ви знаєте, я починаю привикати до того, що в класних закладах дають воду. Це дрібниці, але завжди приємно. Нагадую, що вона дається для того, щоб ми очистили рецептори перед вживанням їжі. Що по інтер'єру? Ви знаєте, я дуже часто буваю за кордоном і останнім часом для вас відвідую різноманітні заклади. І ось оцей вайб, який тут панує, ця атмосфера, це, знаєте, як елітний якийсь паб десь в Роттердамі або в Німеччині. Ну, тобто, от я коли перший раз зайшла сюди, е, там є такі стійчки, де люди сидять, мені це нагадало такі, не знаю, е, Taco Bell або Subway на максималках. От реально тут все таке крафтове, круте, але і в той час немає якогось пафосу. Дуже приємне обслуговування, і ми вже замовили їжу, буде багато цікавого і сподіваюся, що багато смачного. Принесли нам напої. Оператор взяла собі персиковий глінтвейн, а я взяла собі безалкогольну крем-соду. Але такої подачі я не очікувала. Я була впевнена, що принесуть просто, знаєте, як оця пляшкова водичка. Але ні, навіть тут є авторська подача. По-перше, оця піна, вона молочна. Я вже трошки скуштувала за кадром. По-друге, оці стакани, вони ширші, ніж стандарт. Я такі ще не бачила. І по-третє, смак. Я коли перший зробила такий е, маленький ковточок, я взагалі не зрозуміла. Тому зараз разом з вами будемо ще пробувати. Знаєте, у мене таке враження, ніби я п'ю Кефір з бульбашками. Газований. О, кефір газований. Це смачно, це прикольно, це такий атракціон, але це не стандартно. І зараз я також ще скуштую оператора Глінтвейн. Дивіться, яка прикольна подача, така кружка. М-м. Аромат а, Нового року. Я сама з Києва і кожен рік зустрічаюся зі своїми подругами на Контрактовій площі, де є ярмарка і де продають ось схожий глінтвейн, але схожий по, по аромату. Схожий він по смаку, зараз дізнаємося. Я зовсім не відчуваю алкоголю, і це приємно, тому що я в цілому не куштую глінтвейну, бо там це така спиртова нота, яка мене відштовхує. Але тут це смачно. Я думаю, що це зроблено саме на персиковому вині, і вино біле. Воно трошки пом'якшує смак, а плюс зігріває зсередини, бо і напій гарячий, і в закладі тепло, а ми з морозу прийшли. Тобто, якщо поєднати оці три компоненти, виходить дуже затишно, тепло і неймовірно. Чекаємо наші основні страви. Ну що, ось нарешті ми дочекалися основні страви. Це томатний крем-суп, це е, до нього булочки. Ви знаєте, я ще не куштувала його, але мені здалеку такий, знаєте, аромат борщу. Але це, мабуть, напевно, із-за того, що це томатний крем-суп. Я б не сказала, що це крем-суп, я ось відчуваю шматочками, ложечкою. Але, як завжди, по класиці ми починаємо з бульйону. Це смачно, це збалансовано. І, знаєте, ніби такий підігрітий томатний сік зі спеціями, з травами, сіллю. Дуже нагадує національний турецький томатний крем-суп, але він там подається сочевицею, тут просто. М-м. Тут бонус, тут є копченості, про це ми не знали. Це приємно. А мене підкупає те, що е, сама основа йде, ну, кремоподібна, а ось ці копченості шматочками, і їх доволі таки багато. Скуштуємо те, що подають з. Дивіться, яке ніжне. Це щось неймовірне. Ось так всередині виглядає.
По аромату ніби ще з сиром. Так, це з сиром, з ніжним, теплим крем-сиром. Знаєте, мені аж хочеться за щось посварити цей заклад, але поки що не ві-, ну, не виходить. Це ідеально. Булочки плюс суп. Круто. Мені подобається. Ну що, фіналочка, хот-дог. Ми з оператором вирішили на двох за-, замовити, бо я би просто не подужала. От. Аромат свіжого огірка зараз. Цибульки, м'яско. Тут є м'ясна сосиска, рвана свининка, огірочок власного виробництва. Не в плані, що вони їх самі вирощують, а закатані, я маю на увазі. Цибулевий джем, е, соус чеддер. Ну і інше ми потім розберемося в поході, в процесі. Булочка бріош. Ну, по булочкам у них реально все ок. Пробуємо. Я не знаю, як це куштувати, якщо чесно, щоб не заляпатися. До речі, тут спеціально не дають, е, рукавички для того, щоб відчути оцей вайб, оцю атмосферу і поєднатися з їжею от сам на сам. Це дуже такий інтимний момент. Перший укус, е, відчувається неймовірна свіжість. Поки мені м'яско не дісталося, але огірочки дійсно смачненькі. Цибулевий джем майже не відчувається. Тобто є післясмак, але сказати, от пам'ятаєте, ми брали в салюті тост, і там прямо цей, ця цибуля, це просто щось навіть для мене було і забагато. Тут поки все ок. Рвана свининка. Знаєте, чому рвана? Тому що вона томлена. Я навіть не уявляю, скільки часу, але мінімум, я думаю, годин п'ять вона томилася. Вона настільки ніжна, вона тане у роті. І ось, знаєте, ковбаска плюс, е, свининка, думаєш, масло масляне, але ні. Е, кожен інгредієнт на своєму місці. Присутня капустка. Не просто капустка, а в такому кисленькому соусі, навіть, я думаю, що це бальзамік.
Я знаю, що я виглядаю як свиня, але я не хочу витиратися, бо офіціантка одразу попередила, що так і має бути. Не соромтеся того, як ви виглядаєте. Сосиска трохи підкопчена, а, пікантна. Якщо брати гостринку, то десь на один, на один з десяти. Тобто, ну, реально має все баланс. Я зараз за кадром доїм і зроблю для вас невеличкі висновки. Отже, у нас вже прибрали зі столу для того, щоб я могла в чистоті е, зробити для вас висновки. В цілому заклад, е, видно, що він твердо стоїть на ногах, не дивлячись на те, що це no name. Знаєте, не хочеться багато говорити, просто скажу unreal. От серйозно. Е, я колись куштувала цю крем-соду, я трошки розчарувалася, але з'ївши хот-дог, з'ївши ці неймовірні супочки, супочки. Супочки. Скуштувавши хот-дог, ці неймовірні булочки, котрі подають до крем-супу, я хочу сказати, що цей напій як ніколи доречний. Він настільки круто очищає мої рецептори. І в цілому я хочу з великим серцем і душею цьому закладу побажати, щоб він розвивався, щоб з'являлися у меню нові позиції. А, на жаль, я не фанат алкоголю, тому я його, я його вам і не показала, але тут дуже великий вибір, серйозно. Приходьте сюди. Це вартує не тільки вашої уваги, але це й заслуговує ваш шлунок на такі смаколики. Будь ласочка, кидаємо донати, поширюємо україномовний контент, ставимо вподобайки і пам'ятайте, що тільки разом ми досягнемо вершини.